Алло. Оу. Е, ну ви почули, да? А я почув теж. Як ви? Що, прям прийшли на стендап, такі молодці, дуже вам дякую. Е, питання. Може хтось прийшов на легендарний концерт Елвіса Преслі Aloha from Hawaii? Поаплодуйте. Друже, спеціально для мене. О, для тебе. Від мене. Подарунок. Музика. We caught in a trap. I can't walk out. Yeah, baby. Because I love you too much, baby. Huh, hmm, Why can't you see? Ooh, what you doing to me? Thank you, baby. <laughs> Well, you don't believe the word I'm saying. I don't believe it, yeah. <laughs> What I'm saying. No. We can go on together. We can go on together, you know. Our suspicious mind. Suspicious mind. Дивовижний вечір. А, це, е, та вимикай вже, блядь. Дякую. Це, типу, знаєте, такий як вступ до фаху. От ти комік, зроби пародію на Елвіса Преслі, ви молодець, все, типу, зарахували, спеціаліст. А, тепер в мене для вас є така новина слеш спостереження. Слеш – це діагональна рисочка. Дивіться, е, в однієї, в однієї моєї приятельки е, вся родина перейшла на українську мову, але е, в них е, собака закінчила дресування, і всі команди вивчали російською. І тепер єдина істота в родині, з якою говорять російською, це пес. Ну, от і думаєте. О, це таке. Продовжуємо кінологічну тему. Хто такий Іван Дюбо? Це я. Дивіться, е, я виріс в спальному районі. Е, є певні труднощі, ну, були, скоріше, знаєте, ці там тестостеронове дозрівання, треба вміти за себе постояти, всяка така фігня. І я пішов на бокс в двадцять один рік. І <laughs> мені дуже подобалася оця фізкультурна частина, там, де треба тренуватися, знаєте. А, але ж потім почалися спарінги. І мене поставили спарінг проти, знаєте, такого чувака, якого звуть Ахмед. Ну, він, знаєте, втілення агресії. Його бив батько, він бив брата, брат бив папугу, папуга клювала очі батькові. Оцей.
Це цикл насилля. Е, і от я думаю, так, а що, ти, ти ж полупрофі, я тебе не боюсь, чувак. Чувак, я вмію дихати рука, нога, туди-сюди. Я ж цей, я ж кусаюсь як метелик, стрибаю як бджола, погнали, давай, давай, цілий раунд. І тут серія, знаєте, бум-бум-бум-бум-бум, і я такий через хвилину, стопе! Чому вас четверо? І що плохого сделал вам этот памятник? Знаєте, дуже сильний удар в голову. Е, тепер... <laughs> Тепер я трохи подорослішав, записуюсь на обстеження до лікарів, знаєте, оце, типу, треба щось перевірити, подивитися, чи я ще здоровий. А зараз це зручно робити онлайн, знаєте, можна зайти на сайт якийсь медичний, і там, ну, тупо як порносайт, категорії, що тебе цікавить, там, лікарі з фотографіями, ти такий, ну, яка брюнетка, <laughs> типу, піду до неї. А я взагалі, коли, ну, обираю порно, мені дуже важливий соціальний фактор, не знаю, як вам. Мені треба оце секс на роботі, знаєте, що, що у людей все добре, вони при ділі. Я там завантажую собі якийсь офісний жорсткий трах, а сам сижу і думаю, чекайте, вони оформлені як ФОП якої групи? Бо там різне оподаткування. Ні, насправді в мене жодних, жодних проблем з особистим життям, бо я живу з фантастичною жінкою, неймовірно талановитою. Чуваки, в неї власний бренд одягу, в неї взірцева громадянська позиція, вона е, е, плела сітки маскувальні для зе ес у, постійно донатить на армію. Але іноді я її просто не розумію. Е, це не то, що в нас якийсь там комунікативний безлад. Вона просто іноді говорить щось типу... Знаєте, я так лежу поряд з нею і думаю, ого, боже мій, я займаюся сексом зі Стітчем. Знаєте, це... Я не знаю, куди ховати вже свій зореліт. Я їй кажу, кохана, ти будеш каву? Вона мені каже, це дуже дивно. Е, але, до речі, я думаю, ви любите, да, Ліло і Стіч? Бо я вважаю, що це один з най- найкрутіших мультфільмів, які створювала це студія Walt Disney Pictures. Ну, бо насправді вони ж всякий шлак робили роками. Ну, чесно, ну як це можна було показати дітям? Ну чекайте, ну «Русалонька» це про що взагалі? Які ми з вами можемо зробити висновки? Зроби собі, будь ласка, операцію, готова бути залишитись глухонімою, кинь рідних і е, свій рідний край, аби що, вийти заміж, правильно? I don't want the fish pussy no more. I want to be a real girl. А що зробив чувак? Правильно, пирнув відьму в живот. Молодець. Красуня і чудовисько. Методичка по стокгольмському синдрому. Так, викрак та в полоні була, ну, книжки подарував. Да уж, король Лев, блін. Котячий Гамлет з елементами аніме.
<laughs> До речі, про тварин. Тут багато казали про Геннадія Труханова. Е, і я е, не то, щоб це прям моя основна позиція, але дуже багато відбувається пошуку ворогів е, серед, ну, співгромадян. І я подумав, чому би мені не забрати ваш час і не перерахувати гарні речі, які Геннадій Труханов зробив для міста. Ви погоджуєтесь? Давайте під ваші оплески. А щось якась у вас недовіра в очах. Я вас запевняю, дивіться. Перший пункт. Він ногою відкрив пляшку. Ви бачили цей відос? Реально, я, я вам покажу. Отакий стоїть. Ну, чуть вище підняв. Е, і я зразу думаю, умовно кажучи, відбувається всеукраїнська смертельна битва мерів. Ну, Лисий точно дійде до фіналу. Ну, хто там, блядь? Да, Садовий, блядь, да? Сенкевич. Реально, єдиний його опонент – це Кличко. І то, якщо дадуть битися ногами. Ні, я розумію, да, фігово, якщо він переможе. Да він не переможе Кличка ніяк. Але все одно, ну прикольно ж буде Одеса в фіналі. <laughs> Хоча б лисому пику натовчуть. Ну, таке. Е, другий пункт, о, дуже важливий. Коли, пам'ятаєте, прибирали цей е, великий корабель, який, скільки там, вісімнадцять років він там плавав біля пляжу, двадцять, я вже не пам'ятаю. Ну, дуже довго здавалося. А він особисто туди приїхав це проконтролювати. Знаєте, він же голова, очільник. Приїхав, і одному з журналістів він якось так необережно сказав: «Ты кто такой? Журналист, твоя задача лизать очко, так что закрой свой рот». І ми такі, у, сміливо, сміливо. Не кожен так зможе себе повести на камеру. І зразу третій пункт. Він вибачив, вибачився перед чуваком, прикиньте. Каже, слушай, ну такая ситуация была, я мэр, а ты нет, ты меня извиняешь? И, и чувак такой, они ж меня отсюда не выпустят. Ладно, давай. А, знаєте, а це весь перелік крутих речей, які Труханов зробив для міста Одеси, як на мене, я не знаю. Я тільки ці три виділив. Насправді, дуже багато жартів таких, знаєте, ну, на поверхні. І в мене є один такий, я зараз не буду переказувати, він про Каріну. Ну, ви знаєте, Каріна, яка оце закінчила юракадемію, муж моряк, сама веде аккаунт з ноготочками. Ну, цей от образ. І мені жінка якось в залі каже: а що, блядь, не так з б'юті-індустрією?
І я трошки посипався, кажу, ні, ні, просто, просто, просто реклама набридлива, все нормально, не хотів вас образити. А сам думаю, та багато що не так з б'юті-індустрією. Ну, багато, багато питань, яких мене хвилює. Наприклад, нахуя стільки салонів на кожній вулиці? Чи є реально такий запит? Чи це просто, просто множення стереотипів і е, підтримання патріархального складу суспільства? Я впевнений, що ці, знаєте, ну, є ж там, е, це, як сказати, ті, хто керують е, думками, збираються своїми сигарами і говорять, почему женщинам что-то не нравится? У них что, нет салонов достаточно на улице? Яка жінка, типа, все нормально, построим, все сделаем. Еще, еще парочку. Брові, <laughs> ногті, рісниці, стільки частин, як окремих індустрій. Я вже починаю переживати, ну, як, не сильно, але <laughs> трохи рефлексую. Е, це збираються жінки, типу, пускай десять, хай двадцять, але, типу, давайте, в нас на носі пікет, жінки страждають, давайте, давайте визначимося, що нас хвилює. Е, рівна заробітна плата, так, записали. Що ще? Легітимізація абортів, так, це дуже важливо. Все, всі транспаранти в руки, у нас буде е, телебачення, ми все висловимося, всі збираємося. Де Альона? Де Альона? Альона, чого ти запізнилася? Фух, вибачте, я, ну, там, коротше, черга була, ей, неважливо. Бери свій транспарант. Я не можу. Що таке? У мене нігті. А де ти таке зробила? Чекайте, що матовий чи що? І все. І вже, знаєте, система не така потужна. Пікет чи записатися на брови? Я б записався, до речі, мені щось, до речі, це дуже довго. Насправді, е, що я хотів сказати, е, я би хотів е, цей вечір присвятити жінкам, які боронять Україну. Бо нещодавно був День захисників і захисниць України, і я отримав купу повідомлень. Мужчини, це ваш день, наші козаки! Який класний чоловічий день у нас! І я такий, стоп! Хіба це е, день про якісь е, гендерні е, різниці? Чи про те, що ми всі люди, які виконують однакову роль в суспільстві? Га? Отож, я, скориставшись нагодою, присвячую цей виступ всім захисницям, які боронять е, нашу державу. Слава Україні! Велика шана е, всім, хто в Зе Ес У. Дякую. У мене на цьому все.